Ну що, вирішив звільнитись? Вітаю! Якщо у тебе немає своєї мрії, заради якої ти готовий працювати, то ти завжди будеш працювати на людину, у якої вона є. Тому треба виходити з цього кола і починати робити щось для себе. Але перед тим, як почати, а ти впевнений, що ти хочеш звільнитись і почати свою справу? Скажу так, якщо у тебе є думки, ти дивишся відео на цю тему, це вже якісь дії, то, скоріш за все, це дійсно так і треба звільнятися. Тому що, коли все добре, ти не думаєш про те, щоб від когось піти, щось перестати робити. А от коли щось воно не твоє, так, хочеться піти. До речі, а скільки людей вже думає про те, щоб піти з роботи? Напишіть в коментарях, скільки років, місяців, днів ви про це думаєте. Побачите, що ви не одна така людина. Мене звуть Сергій Пихтін, я п'ятнадцять років займаюся бізнесом, допомагаю людям будувати свій бізнес. Багато людей було тих, хто працював у наймі, яких я вивів у своє діло. Я знаю, як це робиться. А, тому зараз я розповім, як робити це безпечно, не ризиковано, без великих грошей і поступово. Тому з вас лайк, підписка, і ми поїхали. Що ж, якщо ви хочете звільнитись і почати свою справу, перша дія – правильно не звільнятись. Перша дія – почати свою справу. Так, ще працюючи на роботі, ви починаєте свою справу. Ви не йдете і не звільняєтесь. Чому так? Тому що якщо ви звільнитесь і почнете свою справу, а ви знаєте, у скількох людей виходить щось своє зробити. дев'яносто відсотків людей не досягають успіху у своїй справі. Це дуже ризикована дія, якщо ти не знаєш, як це правильно робити. Тому ми залишаємось на роботі і, працюючи на роботі, у вільний час ми працюємо на себе, на свою справу. Тільки так.
Oh my.
Виключення може бути тільки одне. Якщо у вас такий тип особистості, що от, от вам треба все відрізати, спалили усі мости, до побачення. Тоді звільняєтесь, тоді це ваша фішка. Зараз ви знаходитесь на етапі нуль і вам треба перейти на етап самозайнятий. Якщо ви не знаєте, про що я зараз кажу, перейдіть за посиланням на моє попереднє відео, там я розповідаю, які етапи у підприємців. У вас зараз етап нуль. Що має робити етап нуль? Діяти. Його основна функція – не думати, а діяти. Як ми діємо? Спочатку ми обираємо, чим ми хочемо займатися, тобто нішу. Скажу вам по досвіду. Краще за все, якщо ви будете робити те, що ви робите на роботі, але вже для себе. Наприклад, я зараз веду групу, де допомагаю людям робити свій бізнес, де є надія. Вона працює у наймі зараз, Е, щось пов'язане з ароматами. Там вона допомагає людям підбирати аромати. І зараз я її виводжу з найму у свою справу, і вона займається тим самим. Вона допомагає людям підбирати аромати, як аромакоуч, вже за гроші. Тобто вона вже починає заробляти гроші на своїй справі, роблячи те, що вона вже вміє. До речі, якщо ви хочете приєднатись до цієї групи, щоб я вас просто за руку взяв і вивів з найму у свою справу, щоб ви почали заробляти більше грошей, є посилання під відео, переходьте. Я робив це вже не один раз і чудово знаю, що відчуває людина, яка працює в наймі і яка хоче перейти у свою справу. Я точно вам допоможу. Може бути таке, що ви не хочете робити те, що ви робили на роботі.
No! God, please, no! No!
Тоді вам треба обрати нову нішу з нуля. Я вже розповідав, як обрати нішу у попередніх відео, перейдіть та подивіться. Там, до речі, є файлик безкоштовний сто ніш, які прямо зараз працюють і заробляють. Його можна безкоштовно скачати. Уявимо, що ви подивились відео, обрали нішу. Що ми робимо далі? Далі нам треба максимально швидко отримати перші гроші з цієї ніші. Вам треба а, це продати, отримати перші гроші. Чому? Тому що перші гроші – це, це енергія, це нафта, це золото, це знак, що єсть, працює. От тому треба зробити перший продаж. Уявимо, що ви вирішили продавати товарку. От є такі штативи, так? Наприклад, вони по собівартості коштують сто гривень, а в продажі по двісті гривень. Що ми робимо? Ми шукаємо постачальника цього товару. І далі ми всюди, де можемо, кажемо, що ми це продаємо. Пишемо друзям, знайомим в інстаграмі, робимо страничку в інстаграмі, ну і так далі, тому подібне. Якщо продажів нема, починаємо робити рекламу. Найпростіша реклама, наприклад, на O L X, або на Пром'єї, або ще на якихось дошках оголошень, що ви продаєте такі штуки, вони там коштують по двісті гривень. А, все, отримуємо перші замовлення. Тепер наше наступне завдання – зробити продажів стільки, щоб отримати свою зарплатню на роботі. У цьому нам допомагає декомпозиція. По декомпозиції ми прорахували, що нам, наприклад, треба продавати таких три в день, щоб отримати або свою зарплатню, або там якісь гроші, які нас влаштують у своїй справі. Все, продаємо три штуки в день. І коли ви цих штук, або не цих, а інших, або послуг, або ще чогось продаєте або на свою зарплатню, яку ви отримуєте на роботі, або на якусь суму, яка вас влаштує, лише в цей момент ми звільняємось. Тому що тепер у нас є справа, яка може нас як мінімум годувати. Все, у вас є свій маленький бізнес. Ви можете працювати, можете заробляти більше-менше, як вам вже хочеться, але майте на увазі одну річ, що у своєму бізнесі все буде залежати лише від вас. І у хорошому, і у поганому сенсі. До речі, у багатьох, я впевнений, є питання, а як я буду встигати на роботі працювати і свій бізнес робити? Та легко.
Усі мої учні так робили. Це нормально, саме так це і робиться. А якщо вам здається, що це неможливо, це, повірте, просто відмазка. Ви такі: ой, все, у мене немає виходу, мені доведеться працювати на роботі, тому що у мене немає часу робити бізнес. Та хрінь, все це хрінь. Ви можете, у вас є час, щоб робити такий бізнес, який переходить з роботи. Вам треба, ну, дві години, три години на день, після роботи, в обід. Якщо у вас взагалі мало часу, просто годину виділяєте, щоб просто пощупати, що це працює. Що робимо далі? Ми запустили свою маленьку справу. Ми звільнились, послали боса на три букви. Що далі робимо? Далі ми масштабуємо бізнес. Уявіть, якщо ви приділяли своєму бізнесу три-чотири години на день, а тепер, через те, що ви не працюєте, ви можете приділяти цьому бізнесу вісім-дванадцять, уявіть, наскільки більше ви можете заробити грошей. Тобто, якщо ви за три години на день роботи заробили там хоча б десять тисяч на місяць, за дев'ять годин роботи ви заробите тридцять. А це вже може бути більше, ніж ваша зарплатня на роботі. Я розумію, що я надав там конкретну інструкцію, так покроково, крок один, крок два, крок три, робимо це так, так. Але кожна ситуація кожної людини специфічна. Можливо, хтось хоче продавати цей товар, а хтось, як Надія в моїй групі, хоче робити консультації. І для них кроки будуть різні. Тому, якщо вам не вистачає інформації, welcome to my group, я вам точно допоможу. Посилання у описі. Пам'ятайте, що кожен може зробити свій бізнес, хоча б маленький, якщо він цього хоче. Можна працювати на себе і заробляти більше грошей, ніж у наймі. Не обов'язково працювати на когось і робити його мрії дійсними. Можна працювати на себе і робити свої мрії дійсними. І це те, чим ми всі маємо займатися. Якщо було круто, якщо сподобалось, лайк, коментар, підписка. І я з вами прощаюсь. Bye-bye.